Один. Закінчили. 5, 6, 7.
В Києві відбувається вже 15-й ювілейний Приватбанк Київський марафон незламності. Легендарна подія для міста Києва. Цього року він проходить 2 дні. Благодійний забіг, який об'єднує і діток, і всіх аматорів, і професійних спортсменів.
Вперше спробував пробігти п'ятірку і пробіг дуже класним результатом. Пробіг сьогодні 13-й в своїй групі за 21 хвилину. Це було супер, гарні краєвиди навколо. Насправді я дуже задоволений.
Це забіг не лише про фізичну форму, це забіг про підтримку армії, це забіг про об'єднання спільних зусиль. І ми разом сьогодні долучаємося до цієї ініціативи і пропагуємо здоровий спосіб життя, тому що українська нація має бути сильною.
На дистанції марафону у нас буде відбуватися чемпіонат України з марафонського бігу. Найсильніші українські атлети з цієї дисципліни завтра будуть змагатися вулицями Києва. Багато бере участь військових, діючих, багато ветеранів. Завтра Владислав Блащук, випускник Суперх'юмансу, буде бігти, перший випускник Суперх'юмансу буде бігти 42 кілометри на протезі. Цього року в форматі офлайн і онлайн більше 13 тисяч учасників у нас бере участь. Офлайн відбувається 2 дні тут в Києві. Онлайн можна пробігти в будь-якому куточку світу. Завтра буде бігти близько 100 людей в Амстердамі, в Нідерландах київський марафон, в Порту завтра також централізовано українці будуть бігти, український біговий клуб. Тобто київський марафон, він об'єднує людей по всьому світу.